Як ви думаєте, хто такі норміси?
Не знаю. <laughs> Щось, мабуть, щось новенького.
Не знаю, перший раз таке чую, якщо чесно.
Чесно, не знаю.
Ви знаєте, не знаю такого, вроді маю вищу освіту, а щось.
Не знаю.
Якісь люди, може, без інтересів, які не хочуть виділятися.
Це не ті, які поводяться як пікмі, чи одягаються як нефери, там всяке таке. Там. Ну, в общем, як всі люди. Звісно, знаю.
Це такі люди, які одягаються по-звичайному. Це така, знаєте, базовий стиль. Мені вони подобаються, насправді, чим більше емо, хто там є панки, баняри, оці от всі от.
Цього року на Євробаченні учасницю з Фінляндії попросили прикрити дупу, бо це було занадто. Хоча ще минулого року костюми були куди більш відверті. Що це таке? Євробачення встало не з тої ноги, чи це чергове свідчення того, що світ стає більш консервативним та стриманим. Ми прямуємо до рецесії, кажуть нам тіктоки, називаючи прямі і непрямі докази цього. Фешн-тренди, поведінка покупців, про рецесії кажуть з певним навіть заспокоєнням. Ну це ж не ядерна війна, і слава Богу. І з цим важко не погодитись. Коли навколо все летить шкереберть, людям хочеться чогось зрозумілого і стабільного, знайомих речей, порядку, спокою. Хочеться комфортний светр, а не латексну сукню. Ну, бо це ж як мінімум незручно. Після ночі в сховищі мені б не хотілося в цьому виходити з підвалу. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь слей шоу на Суспільному. І сьогодні поговоримо про те, що бути нормісом – це новий тренд. Я норміс, ви норміс, хто ще норміс, пишіть в коментарях.
Мені здається, що завжди там мистецтво і, в принципі, мода дуже часто перечувають такі зміни, і мені здається, те, що зараз відбувається регресія, вона була відчута роками перед цим з різними візуальними змінами, тому що ми почали рефлексувати на добу, яка насправді не те, щоб була всім комфортною, не те, що була на кращу, це, власне, кінець 90-х, нульові, так званий Y2K.
Настрій на зменшення витрат, вмикаємо енергозберігаючий режим у всьому, бо вже не модно хаслити, бо хаслинг викликає багато перегрузу.
Conservatism is back in fashion, from the rise of tradwives on TikTok to the coveted old money aesthetic. Fashion is embracing traditionalism in a way we haven't seen in decades.
Це вже все було в історії в післявоєнні роки. Після Другої світової війни люди потягнулися до чогось простого і зрозумілого. Сім'я, будиночок у передмісті, традиційні цінності. І це була така собі віддача назад, щоб відновити рівновагу після всього пережитого. Після ковіду теж ми могли це бачити. Багато хто мріє про нормальне життя, стабільний розклад, офіс, звичні зустрічі з людьми, живе спілкування або переїзд в село. Модно бути просто нормальним. Норміси – це нові панки.
Про яке життя ви мрієте?
Стати успішним, не знаю, хоча б кимось просто успішним. Головне, щоб гроші були.
Ну, я хочу створити свій бренд Кріаморка, ну, бренд одягу. Ну, це от весь лук я зробила сама.
Cool.
В якійсь іншій країні, ну, наприклад, в Германії.
Знайти собі багатого хлопця та жити з ним щасливо.
Про яке життя ви мрієте?
Про мирне, звичайно, всі мріють, мабуть.
Ну, в даний момент, по-моєму, зрозуміло, про мирне.
Життя без Росії, з зникненням повністю Росії.
Щоб наша була процвітаюча країна і, звісно, хочу своєї творчої реалізації.
Щоб в Україні не було війни, це в мене ж мурашки пішли. Щоб всі люди були щасливими, а щастя воно в чому полягає? Ну просто щоб завжди були всі здоровими, щоб у нас був достатній рівень доходу і щоб ми могли просто насолоджуватися цим життям. Ну і, звичайно, щоб люди були трошечки добрішими.
Я вже не мрію про життя. Я просто живу і чекаю, коли це все закінчиться, щоб далі спокійно жити.
Ще одна причина того, що нормісом бути незвично навколо нас. Ну ладно, може в Україні не настільки, бо все ж таки війна впливає на всі ці процеси, але скажу вам одне для прикладу. Татуювання. В кого з вас немає татуювання? Скільки людей ви знаєте, хто ніколи не робив тату? Їх майже немає. За моє життя татуювання пережило рівень прийняття суспільством від «фу боже уголовниця» до певної норми. Вже навіть тату на обличчі не рідкість. Це вже не ознака маргінала. І як каже поп-культура, твоє лате на кокосовому буде реально смачним.
Yeah, this is it. It says it has good reviews on Google, so let's see. How can I help you? I think we're in good hands. I don't have hands, I'm a horse. <laughs> And I bet those hooves make some beautiful latte art. Roast your own beans? Let me guess. Do you roast your own beans? Yeah. Cruelty free? Can you hurry? I have to go to a concert. I'm an Americano. Black. Tip options start at 50%. Everything's perfect.
Це вже приколи з рейтерською, але чесно, я вже не знаю, що треба зробити, щоб виділятися. За словами дослідниці культури Агус Пансоні, протягом останніх 5 років у моді панувала енергія головного героя, яка домінувала в популярній культурі. Кожний предмет одягу ставав можливістю для екстремальної персоналізації, від кастомізації всього аж до брелків для взуття, до бажання кожного носити на сумочці найнезрозуміліші дрібнички. Щось схоже відбулося із Стенлі чашками. Навіть моду на патчі можна притягнути сюди, хоча здається, що це дещо інше. Навіть наліпки на крокси. Та й сам Інстаграм нам пропонував платформу для творчості. Зроби квадратне фото, накинь фільтри і вуаля, ти вже самовиразилась. Але ці тренди зійшли на нівець, повернулася натуральність.
І нещодавно в культурі відбувся зсув. Дещо іронічно, але в пошуках гіперіндивідуальності ми втратили справжній особистий стиль. Антиподом цього, здається, є те, що виглядати, одягатися і поводитися настільки банально, що стає зрозуміло, що ви зовсім не намагаєтесь виділятися з натовпу.
Після гіпер-фешн ексцентричних 70-х, 80-х, 90-х, кінець 90-х, нульових, він впав в такий більш певним сенсом мінімалізм, але це більш такий luxury мінімалізм, який ми любимо в цей період. Це якраз таки переважно друга половина 90-х. Коли вже піднялася активна сексуалізація, ми пам'ятаємо, що нульові були не те, що про мінімалізм і лаконічність. Мені здається, що певним чином це так, тому що вся ця візуальна зміна, вона почалась, тому що суспільство змінилось, виріс рівень життя, і люди почали виборювати знову свої права. Зовнішній вигляд став стейтментом про виявлення своєї незалежності. Але тут якби це не критика прям капіталізму, але я би сказав би скоріше критика оверконсюмеризму і політики концернів. Це те, що коли була хвиля фемінізму, концерни випускали просто максимальну купу шлаку, пов'язаного з фемінізмом, як низькопробне кіно, яке ніяк не підтримує фемінізм, а навпаки тільки показує як феміністок, як, наприклад, неадекватних жінок і тому подібне. І так само, наприклад, як коли були тренди на екологію, мас-маркет бренди випускали футболки з умовним green fashion або якимись екологічними темами, а насправді все це зроблено там в концтаборах уйгурів в Китаї або зроблено на токсичних фабриках Бангладеша, Індії і так далі, тому по списку, або такі, як деякі великі компанії мас-маркету, які казали, ми приймаємо одяг на переробку, а потім їх ловили на тому, що весь цей одяг потрапляє на сміттєзвалище. Тому в цьому питанні мені здається, що так само зараз нормкор, той, що піднімається, так само його просто, наприклад, так само зараз корпорати через оверконсюмеризм намагаються перегнати весь нормкор. Там головна яка задача? Там головна задача як можна більше продати все. І, типу, це не про локальний бізнес, який треба підтримувати в якомусь персональному баченні, а це, мені здається, більше про якраз таки оверконсюмеризм і fast fashion, тому що нормкор, звісно річ, значно легше виготовляти і продавати, ніж коли там Zara випускала пародії на джинси Мюглер, де купа запчастин, або пародії на піджаки Бальман і тому подібне. Звісно річ, нормкор, який там складається з двох-трьох деталей <laughs> і дуже швидко шиється, їм легше це і дешевше виготовляти. І для них це, наприклад, золота доба, мені здається.
Ще нещодавно слово «норміс» було чимось на кшталт образи, звинуваченням, що з тобою щось не так.
Що ти не знаєш, хто ти насправді, не маєш власного стилю. Цей тренд ми спостерігаємо в архітектурі публічних місць. Наприклад, мережею шириться історія про Макдональдс. Пам'ятаєте, коли це було розмальоване дивакувате місце, де Рональд Макдональдс дарує дітям усмішки і кульки, а тепер це ось такий незручний сірий офіс, де лише Happy Meal нагадує про минулі часи. Ти що, ніша? Зараз, типу, раніше було, ти що, норм? Зараз ти що, ніша? Ти така ніша, да? Слухаєш на вінілі музику якусь, там, яка вийшла накладом 5 вінілів, ти така ніша. Реально, basic. Зараз вже даже мильнички теж це вже basic. Норміси – це нові панки. З такою назвою вийшла стаття на цілком контркультурному виданні Dazed and Confused. Звучить парадоксально, але цілком логічно. Панк колись був бунтом проти мейнстріму. Вся ця вилизана музика, споживацтво, бути як усі. А тепер у світі, де хаос – це норма, стартапи, тіктоки, гіперіндивідуальність, візуальний шум і перегін по стилях. Усе, що колись було анархією, вже давно продається як мерч. І так було насправді завжди.
Зараз мотокуртку, касуху носять всі, не будучи при цьому рокером, не будучи при цьому панком, готом, емо чи ще кимось. Касуху носять всі, так само, як є цей прекрасний мем про те, що, умовно, міленіали, зумери дізнаються про деяку рок-музику тільки тому, що купляють футболку з цими виконавцями. I'm that person. Я дізнаюсь про якісь нішеві європейські рок-гурти, там, тільки тому, що я скуповую їх футболки. І таким чином про них дізнаюся. Так, тому, в принципі, будь-яка культура, культура субкультур стає частиною поп-культури, але при тому сама по собі вона не втрачається, поки не втрачаються її носії. Ми ж не можемо сказати, що японська або італійська кухня вимирають через те, що піцерія, паста, суші зараз на кожному кроці останні так років 30 так точно. Ні. Можливо, в якомусь сенсі це культурна апропріація? Можливо. Але чи ця культура через це помирає? Ні. Чи стає ця культура поп-культурою і розсіюється? Теж ні. Тому, і мені здається, з субкультурами так само. Ми можемо, коли у нас з'являються ці масові тренди, більш вдягатися як панк, як готи. Це був останні роки був емо-кор, такий місцями проскакував, весь цей Dark Aesthetic Core, Siren, Office Siren Core, і оці ці кори ми, готік, постготік core, ми все це зараз прожили, деякі вони досі більш актуальні в трендах, але при тому, якби ми чудово знаємо, що зараз особливо є ренесанс певної субкультури. Ми, ну, умовно, майже в кожному місці є там люди цих субкультур, які десь збираються, і ти відразу бачиш, що о, це ці люди, тому що вони там візуально значно більше відрізняються, ніж умовно людина, яка купила собі косуху в Зарі, готичний хрестик в Бершки, там, не знаю, і там готичні якісь там або рокерські каблучки в Страдіваріусі, грубо кажучи.
Бароко було епохою пишноти, надмірності, драматизму в архітектурі, музиці, живописі. На зміну йому у 18 столітті прийшла епоха класицизму, стримані форми, симетрія, раціональність, повернення до простих античних зразків. 1920-ті роки – час гламурних вечірок, джазу, швидкого життя, експериментальної моди. Після економічної кризи 1929 року люди масово почали жити скромніше, мода спростилася, акцент знову змістився на практичність. Соціальна та економічна нестабільність переорієнтувала людей на базові потреби. В 1980-х роках була мода на яскраві кольори, брендовані речі, матеріалізм, показний успіх. А в 1990-х на цьому тлі виникли мінімалізм, гранж і нормкор ще у зародку. Проста, зручна, навіть антигламурна естетика. До нас воно, правда, пізніше трохи дійшло, але все ж таки дійшло. І от тепер жити нормально, вдягатися нормально, мати звичайну зачіску раптом відчувається як новий протест. Бути нудним, неяскравим, звичайним зі звичайними хобі – це є виклик. У TikTok і Ютубі люди знімають, як варять суп, перуть свої речі, йдуть на прогулянку з собакою. Get ready with me – стабільний тренд. І це не просто контент, це маленький акт супротиву проти втоми, шуму, нескінченному, будь краще, будь цікавіше, будь успішніше.
Чому є запит на нормальність? Ну, насправді, коли я чую в терапії, як клієнтки говорять мені: я хочу бути як всі, злитися начебто з більшістю, з масою, я насправді чую прагнення до безпеки, до приналежності. І зараз до зняття такої напруги від постійної вимоги бути особливим. Психологічно, насправді, нормальність відчувається як безпека. Людина – це істота соціальна, і з раннього дитинства, і еволюційно, та наше виживання, воно залежить від включеності в групу. І якщо дитина відрізняється поведінкою, зовнішністю, інтересами, вона може ставати ізгоєм, предметом для критики або навіть насилля. Тому бути як всі – це таке несвідоме, а іноді свідоме прагнення бути частиною суспільства, де тебе не виженуть, не засудять та не залишать і не відкинуть. У багатьох моїх клієнтів, які колись потерпали від булінгу, ідеал звичайності та нормальності виникає як захисний механізм. Тобто я краще буду безпечною, ніж помітною. Зараз відчувається дуже багато тиску бути особливим. Останні там 10 років десь сильно романтизували ідею унікальності, і в гонитві за цією унікальності багато людей опинилися дуже виснаженими, тому що бути особливою – це постійно відповідати очікуванням, вже якимось іншим, але все одно очікуванням, та бути цікавою, мати свою точку зору на все, мати свій стиль, мати якісь свої особливі переконання, інтереси і так далі. Але парадокс в тому, що ця нав'язана Особливість, вона іноді стає такою самою вимогою, як раніше була конформність. Тобто нова хвиля – це протест, що я не хочу бути унікальною, я просто хочу бути. І це, до речі, вже прояв такої здорової автономії, та помітити це, відслідкувати і сказати, що я так не хочу. Це іронічно, але вибір такої базовості – це теж форма опору зараз. Поки світ кричить, що нам треба виділятися, бути якимось особливими, бути не так, як всі, а йти проти системи, то бути простою, нормальною, звичайною – це вже контркультура.
Нормкор, скоріш за все, це повноцінно сформовано десь в 50-х роках після Другої світової війни, коли почав підніматися рівень життя, і нормкор з'явився як ось це бажання зачепитися зубами за якусь умовну норму, якої насправді не існує, тому що наче якщо ми будемо оце не виділятися, то в нас типу не буде проблем. Це так само, грубо кажучи, це і в нас, тільки в нас це крізь іншу призму, бо у нас оце не виділяйся було ще, грубо кажучи, з більшовицького перевороту. Особливо у нас ще були 20-ті та 30-ті фешн-експериментальні, тому що дуже багато чого було спільно європейських тенденцій, особливо по жіночому гардеробу. Після Другої світової війни у нас активно вже зайшов соцреалізм, який сказав: не виділяйся. Якщо ти будеш виділятися, ти згниєш на Соловках, будеш розстріляний, потрапиш в каральну медицину чи щось в цьому стилі. Тому всі ходили однаково, будинки моделей робили дизайни костюмів, із яких одиниці йшли в тираж, і типу те, що було на манекені, авторському дизайні. Зрештою, коли воно проходило виробництво, перетворювалося на той совєтський шлак, який ніхто не хоче носити, і те, що люди виносять на смітники, коли прибирають хати.
У світі, де все треба встигати, slow life – це ніби натиснути паузу і дозволити собі бути просто людиною. Не героєм, не брендом, не інфлюенсером. У Емілі Маріко 12 мільйонів підписників. Вона ніби Марта Стюарт свого покоління. Її відео про приготування простих страв, таких як лосось із рисом, стали вірусними завдяки спокійному темпу та, звісно, організованому контенту. Вона також ділиться порадами щодо організації побуту. Це додає відчуття порядку та гармонії у повсякденному житті. Але це ж не панк. А ще у нормісів є гроші, бо вони обирають роботу, яка буде їх забезпечувати. Замість цих виснажливих пошуків себе.
Guys, tonight I'm going out with the basics. I love going out with basics sometimes. The basics got money. All these people with high fashion, all these people that are like hipsters and shit, y'all got no fucking money. Y'all Venmoing me for a fucking cheese pizza. Uh-uh. I'm going out with the basics.
Фінансова стабільність як нова естетика. Колись норміс був сірим фоном. Тепер це той, хто може собі дозволити не переживати про завтра. Це про чисту постіль, це про вчасно вечеряти, висипатися. Норміс – це бути вільним від тривог і мук самовдосконалення. І ця нормалізація навіть до селебриті доходить. І якщо раніше бути зіркою означало бути недосяжною іконою, То зараз селебриті нової хвилі – це ті, хто живе звичайним собі життям і показує свою рутину, а не глянцеву реальність. Подивіться на інсту Джиліан Андерсон. Це явно не вилизані фейстюні пости. І серед топ-10 найпопулярніших в інсті також є Селена Гомес, яка може собі дозволити неакуратні домашні фото, бо вони вайбові. Артисти, блогери та публічні люди хочуть виглядати як всі, без ідеалізації, хоча для когось це все ж таки виглядає як тренд. Ну просто погодьтесь, коли чергова верба їздить на черговому мерсі за сотні тисяч доларів, навряд віриш їй, що вона от реально носить ці труси за 30 гривень, реально за 30 гривень, які так гарно рекламує в інсті, бо всі вже втомилися від цього обману.
Дівчатка, усім добрий вечір. Сьогодні в мене особлива реклама. Отакі трухани, я їх сама ношу. Дуже класні, тепер стрінги носити не буду. Дівчатка, замовляйте Tommy Hilfiger. Hilfiger, дуже класні трусики.
Ми вже в одному випуску обережно говорили про те, що через популярність психології люди почали займатися самодіагностуванням, приписувати собі рдуху або біполярку. Часто це на краще, адже таким чином вони зрештою звертаються до спеціалістів і знаходять те, що справді болить. Дестигматизація звернень до психологів та психіатрів в нашій країні надзвичайно важлива, зокрема серед військових і ветеранів. І нове дослідження організації «Принцип» це доводить. Тому важливо продовжувати займатися психоедукацією, але не перетворювати психологію на кишеньковий інструмент для власних втіх. Бо іноді поп-психологія несе деструктивний характер. Наприклад, коли при відсутності діагнозу люди виправдовують своє запізнення чи токсичну поведінку до інших, або ще гірше вживають ліки без рецепту. Так багато самодіагнозів, що не мати ніякого – це вже рідкість. Ментальне здоров'я – це те, на що у нас є запит. Бути норміс – це бути адекватною людиною. Зрештою, ми приходимо до того, що будь-яка форма самовираження – це окей. І бути куратором плейлістів на Spotify із кольоровим волоссям, в образі, знайденим на міжгалактичній барахолці, це теж окей. І носити однакові футболки з джинсами з мас-маркету, ходити на роботу і мати звичайні хобі – це теж окей. Історія показує, що мода на нормальність – це не щось нове, це природний культурний маятник. Коли суспільство перегрівається надмірною демонстративністю, настає час для скромності, простоти та повернення до базових цінностей. А далі ще пару років поживемо, дай Боже, і нормкор замінить щось інше. Ну що там альтушки і норміси, скуфи і так далі. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте? Я вже 100 тисяч мільйонів разів казала, я норміс, подивіться на мене. Сама базова норміс. Базова, як ця спідниця. Basic, максимально. Але така трошечки з родзинкою. Це я про свої брови вам натякаю. Пишіть в коментарях, так, підтримуйте наш контент, ставте лайки. І мене звати Марія Тучка, яка до слей шоу на Суспільному.